Чотириразові чемпіонки України, дворазові срібні призерки та одного разу бронзові медалістки. Це про жіночий хокейний клуб «Пантери». Протягом чотирьох днів у Кременчуці тривав навчально-тренувальний збір харківської команди. Через відсутність можливості тренуватися вдома, хокеїстки приїхали до нашого міста, аби з новими силами і незмінним прагненням до перемоги підготуватися до нового сезону чемпіонату України.
Зараз в Харкові ні, жодна арена не працює, тому що вони всі е, пошкоджені. І для нас дуже важливо мати тренувальний процес, тому що в минулому сезоні, коли ми стали чемпіонками України вже вчетверте, е, ми не мали жодного тренування разом. І ми просто приїжджали на ігри та вигравали. Ну, це таке, як е, на моральному дусі та е, в гарному настрої, і так отримали перемогу в минулому році.
Цьогоріч команда отримала важливе оновлення. До складу «Пантер» долучилися юні таланти, готові довести, що спадок чемпіонок України в надійних руках. Навчально-тренувальний збір гравчинь тривав під керівництвом головного тренера Вадима Радченка, який наполегливо працює над тим, щоб підвищити майстерність і злагодженість команди.
Вийшли на лід вперше за три четвертий сезон, не було жодного тренування у нас. Ну, враження <laughs> тільки такі дуже хороші від цього. Приємно здивовані цьому, дуже нас гарно тут зустрічають. Дякуємо директору катка, дуже, дуже добре тут.
Протягом інтенсивного етапу підготовки хокеїстки працювали над поліпшенням техніки володіння шайбою, відпрацьовували точність передач і виконання тактичних ігрових комбінацій. Завдяки збору команда стала ще більш згуртованою та готовою до нових спортивних викликів у майбутньому сезоні. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.